Нехай росте. Хлопці, а що ви саме тут робите? Чим ви топите? І чому? Дровами. Дровами? Да. А де ви їх берете? Такі привозят гарні люди. дошки, ой люди Боже. То краще б щось а це Ні, це кілограми відходного отход, матеріалу. Ні, якби мені... Наш на штахетник самый такие. Не-не-не. А из а, обрезков штахетник вы не сделаете? Ну, Это обрезки. Это все обрезки. Видите, они бушные. Розовые бушни. Вот скажите, из пенька вы сделаете штахетник? Или из обрезков зробите штахетник? Пинь, вот из этого можно. Ну, с не... нет. У вас вам их так спеціально порізали, чтобы сюди довести. Они же были довгенькі, ті горбили. І вас тут лише двоє. Ну, а зачем більше? А, ми, а оце ми ж мирні. скати навіщо? Скати, а якщо на Майдан поїдуть. То ви то вони не злежуються тут? Они тут не остаються і тут ми не ждемо. А як вас звати? Андрій. І ви не боїтеся не на боїся. камеру не, і боїся. не носите взагалі маску. Ну, Дело в тому, що я чоловік звичайно законописний своїх Я законав не нарушав по жизни. Меня не привлекали. Я обслужив армию, я чоловік, який вот. Но Государством все ж запрещено. А звідки ви родом? Ви з Києва? Ну, у нас в полосу є, і я з Запорожья, і Севастополь, Симферополь, Харьков, ну, Мельницкий, Яхвильницкий, Мильчанів. А давно ви тут? 1 декабря. Ого, давненько. І що, останніми днями вже все тихо, мирно? Ну, пока что все время мирно. І ніхто, між соборами, двома тут как такового нету. Ми тут палками немаше. І... Ну, все так. одно, там пожежна з каланчі, каланча, дим ваш видно. який дим паршивий. І ніхто не каже, хлопці, що ви тут топите, коптете. Прапор такий є. чорний. Люди разні. А скільки часу доводиться тут чергувати? Час. По три години, так? Так. Да. — А потім ви туди десь да, потім в інше місце? Це, це ваше постійне місце, чи у вас дислокація не, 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 тут не, не, не. там? Ну, якщо нужна помощь, ми виділяємо людей в допомогу. когда коли міліція наша громила магазини під видом революціонерів, uh -huh. машину розбивала наемниками, то тогда, так, автомайдан забрали, ми вылавливали, силькони громили, ми їх зловили. Ну ось в мене теж багато я спілкувалася з людьми, відловлювали, привозили в райвідділ, але ніхто їх нікуди не брав. Коли да, ваших... людям били машини, ні один пост не виїхав в допомогу просто ну, прохожих вибивали. Я один постів, я їм задовав вапрос, а почему так? Ані на нього не відповіли. Угу. І під прикріттями ще беркут, беркут забезпечував шумовими гранатами. Наш київський да. чи якийсь, я не інший? знаю, ну, який беркут і яка міліція, що вони забезпечені були шумовими, шумовими гранатами, з гроппакетами і, е, э, э, ну, в общем. Ну, а ось коли молодчики, э, ці молодчики Озброєні цими гранатами, ракетами і таке інше, хоч трохи страшно, чесно. Ну неправда. Страшно? Знаєте, коли страшно. Де бути пропавшим, припавшим, потішеним сажоном на байковому кладбищі? Ось вот це страшно, коли мамки нікуди цвіти будуть положити. А... Ну, хун, а що, не що якщо там як ну ось інші там хто руку втратив, хто око. Жалко Що б ви мамці сказали на їх місці. Мама, вибач? Ну, мене мама теж задавала цей вопрос. Ну. Ви ж в неї один, ні? Ну, в сім'ї, да, так, ні. І ну вот. зовсім не страшно. Ну, наверное, до дораку не страшно. Має бути страшно. Я ж живий чоловік. Ну так. Да. Дійсно, живий. І як довго ви тут ще можете ну, вистояти? Конкретно міняти одну лічність. Ми прийшли воювати з системою. Але ось вже вимога від влади, щоб 17-го геть звідусіль всі дороги, всі будови були звільнені. Ви ж не підете з ну, понеділка. Під у нас туди всіх повилавлюють по одному. Ну, то вже пора боятись чи як? Ні, ми не боїмося. Будемо партизані. Пока что это мирный протест, вот это все. А он же может быть и не мирным. Я армию служил, автоматы держал. И я давал а приз. вам доводилось ну, кого-то стрелять? Нет. За мной душа чистая. Ну, чисто душа, а хиба вы смогли бы? Да еще и своих, не бы, побратимей. Гражданское население нет. А люди, которые стреляют близких, в Украине, население, да. Але ж Кто Беркут их и срочники, они же только на службе. ВВшников жалко, а Беркут нет. Ну, они же а, а наемники, Беркут наемник, а с его жалко, он же эти Беркута их ставят под мясо. Ну, мне их жалко, ребята, у них выхода нет. Выборы. А Беркут совсем-совсем? Mm -hmm. ну, так, а тр... у нас не жалко, вот не жалко девушек тех, которые, которые вот, не жалко вот медиков, в которых они стреляют. Мені ну, жалко журналістів, яких мені стріляють. Ну, думаю, щось вони мені на це розкажуть. Я їм теж таке питання задам. Ну, удачі вам, посміхніться. Як вас звати? А ви звідки? Сам щось. Володар Волинський. Володимир Волинський? А де, де це? Я знаю Володимир Волинський. Гордість, самоцвет України. Найкраще не українські амітистої, топази, делила, ніби в наших магазинах, куди куда входить. Не зрозуміло. Ще, ще раз про це. Але так. Ну, це так, а то треба знати ти... історію України. Ну, то розкажіть мені і всім, хто про це побачить. Або силочку. Що їм треба читати? Ні, ну це мінералогія, це... Это... Самоцветы Украины есть. Так, є. але до чого я щось... Ну они сейчас все в частных э, руках да. вот, приватных. В основном монополия як я понял, не зарубежный Донецк, ну в общем, определенные mm -hmm. вот, организации. Гражданским запрещено законом. Нашим законом запрещено даже самоцвет, что туристы, чтобы стукну поднять. Законом запрещают, законом запрещено. Мусор перерабатувати, законом запрещено альтернативну енергію брати. Законом все запрещено. Ну, ди церкви. Дихати ще ж не зака що ні. Буде, мабуть, як в Індії, якщо ми пройти опустимо. Тобто зачисти повітря без диму. Так, так, так. Ну добре, то ви завтра, післязавтра теж тут будете. Ну тоді зустріч. до зустріч.